Всем привет, вы на канале M-Pro. Сегодня я у торговому центрі у Болгарії, у Варні. Тому зараз покажу, що тут є. Е, Зараз я на мінус першому етажі, там мінус другий. І ще можна піднятися вище. Ось такий тут розклад на першому вже поверсі я піднялася. Бем! У нас був вже невеличкий шопінг. У мене додалися нові джинси, у мого е, та свитер. У мого брату теж двоє джинсів з'явилося нових. А зараз ми йдемо далі. І так, настав вечір, е, і тому зараз сьогодні саме час піти купляти сувеніри. Себе любимі, коротше. Там був отакий великий вибір солодкого. В общем, пришли, самые лучшие футболки тут продаются. В общем, мы нашли шикарный магазин с футболками. Э, Очень многообещающие надписи на них. Хорошие футболки. Ось такий базар прямо на дорозі до моря. Це в мене нова сумка, я її показую прямо до кадру. Ми вже йдемо до отелю з сувенірами. Обзор на сувеніри буде у моєму телеграм-каналі. О, підписуйтеся. А ви були на каналі M-Pro. Всім пока-пока.